І так, друзі, буду готувати креветки в новому аерогрилі. Чашу я помила, звичайно, решітку теж. Маю отакі креветочки, їх тут 10. Зараз я їх трошечки здобрю різними спеціями, олійкою і викладу на решітку. Я сьогодні помастила їх копченою паприкою, адигейською сіллю і олійкою так ось. Небагато, щоб не було лишнього. І гарненько все перемішаю. Перемішаю і буду в гриль викладати. В общем, зараз перемішаю і покажу далі, як викладу. Перемішала і згадала, що в мене є отакий ось сік лайма. Трошки добавлю сюди теж. Думаю, що буде взагалі суперово. Готово. І ставлю смажитись. Ну, з програмою я начебто розібралась. Поставила на морепродукти 180 градусів на 30 хвилин. І буду дивитись, що буде получатись. Ви бачите, як круто вони виглядають. Хочу сказати, що в процесі готовки постійно я бачу температуру і час, скільки зосталось до кінця приготування. Можу зупинити оцією кнопочкою, якщо вже бачу, що все добре, все готове. Ну, взагалі-то мені подобається. Поздоровляю себе з такою покупочкою. Вам всім смачного і до нових зустрічей. Побачимось. Пока-пока.